Справі вже понад дванадцять років, а кінця поки не видно. Мова про суд над Павлом Матюком та Павлом Глобіним. Їх звинувачують у катуванні і вбивстві шістдесятичотирирічної рівнянки. І врешті на чергове засідання з'явилися обидва підсудних. Та замість продовження розгляду справи вони подали клопотання про відвід судді Ігоря Ковальова. Мовляв, він не був на всіх засіданнях.
Есть требования статьи триста двадцатой У П К Украины, согласно которой для обеспечения замены судьи из действующего состава суда запасной судья обязан непрерывно находиться в зале судебного заседания на протяжении всего судебного производства.
Також обвинувачений зазначив, що заміна судді Куцуконіна на Ковальова відбулась неналежним чином. Саме тоді Ігор Ковальов став головуючим суддею у цій справі. Однак прокурор заперечив тези Глобіна.
Суддя Ковальов приймав участь у всіх судових засіданнях без виключення.
Судья Ковалев принимал участие во всех без исключения судебных заседаниях.
Тобто, про що зараз обвинувачений говорить, незрозуміло.
Э, о чем
А ті е, факти, де головуючий Куцуконь е, продовжував е, тримання під вартою, то відповідно до триста тридцять першої ці питання вирішуються суддєю одноособово.
те факты, где э, председательствующий Куцуконь продолжал содержание под стражей э, согласно статьи
Після суд присяжних пішли в нарадчу кімнату і ухвалили відхилити клопотання сторони обвинувачених щодо відводу судді Ковальова.
Суд ухвалив у задоволенні заяви обвинуваченого Глобіна про відвід головуючому суду присяжних Ковальову відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Головуючий суду присяжних підпис, суддя підпис, присяжні підпис.
Однак на цьому не все. Сторона обвинувачених знову подала клопотання. Проте цього разу захотіли, аби розгляд справи почали спочатку. І це після понад дванадцяти років суду.
В зв'язку з тим, що в нас відбулася не то, що зміна, не то, що заміна голов...
в связи с тем, что состоялась,
одного з присяжних, у нас відбувся відбір присяжних заново.
состоялась отбор присяжных заново.
Тому, ваша честь, ми, керуючись нормами кримінально-процесуального права, просимо судове провадження розпочати спочатку.
Поэтому, руководствуясь нормами У П К Украины, просим рассмотрение.
Прокурор та представник сторони постраждалого зазначили, що розгляд справи спочатку недоречний. Вважають, що обвинувачені вкотре хочуть затягнути суд і зловживають своїми правами.
Ми оцінюємо дані клопотання обвинувачених та їх захисників як безпідставні.
Оцениваем ходатайство обвиняемых и защитников как безосновательные, поскольку определение о исключении предыдущего присяжного и замена запасным и удовлетворение ходатайства об отводе присяжных являются такими, которые вступили в законную силу и исключают необходимость начала рассмотрения дела по
Рахуємо, що оскільки ухвали про усунення минулого присяжного та заміни останнього новим запасним, а також ухвали про відмову задоволення клопотання про відвід присяжного являються такими, які набрали законної сили, що загалом виключають потребу у початку розгляду справи по суті спочатку.
Суд знову пішов до нарадчої кімнати і потому відхилив клопотання обвинувачених. Після була взята перерва до наступного дня. І ось новий день. Ті ж люди і знову заява від обвинуваченого Глобіна. Тепер хоче відвід присяжної Мельник, адже знайшов порушення при відборі до суду. Мовляв, вона в дві тисячі двадцять другому році проживала чи то на Київщині, чи на Харківщині. Та ще й до того працювала в органі місцевого самоврядування. Такі висновки Глобін зробив, спираючись на декларації, які знайшов у мережі інтернет.
Обоснованно считаю, что статус присяжного Ровенского городского суда Ровенской области получен Мельник Л М неправомерно в нарушение требований статьи шестьдесят четыре, шестьдесят пять Закона Украины о судоустройстве и статусе судей.
Прокурор Кирило Рогальчук зауважив, що обвинувачений не навів жодної підстави, передбаченої чинним законодавством.
А все решта це тільки домисли обвинувачення з двадцять перший рік.
А все остальное это домыслы обвиняемого.
Прошу відмовити.
Потому суд відправився у нарадчу кімнату і після очікування вирішив відхилити заяву Глобіна. Наступне засідання відбудеться тридцять першого березня. Чи вдасться врешті довести справу до кінця, розповімо згодом. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.